Колись на землі пішла тріщина, із якої вирвалася неймовірна сила разом із елементалями. Люди довго намагалися приручити цих міфічних істот, і нарешті їм це вдалося, і тепер могутні заклиначі, використовує знання гільдій елементалей, ведуть непримириму боротьбу за силу розломів. Всім привіт, мене звати Артем, і саме така передісторія зустрічає нас у грі Riftforce Сила Розлому, яка і буде сьогодні у нас на огляді завдяки локалізації від ГІкач Games. Це в нас дуельна гра, в якій гравці повинні розігрувати карти елементалей на декількох локаціях, намагаючись знищити істот суперника, захопити контроль над розломами і здобути очки сили. Riftforce – це доволі проста з огляду на правила гра, проте вона має дуже високу реіграбельність і не менш вагому долю стратегічності. Тож давайте розберемося з тим, як грати у Riftforce, а в кінці, як завжди, буде моя думка щодо цієї гри. Поїхали! Отже, у нас тут є десять різних гільдій елементалей. Кожна гільдія складається із десяти карт елементалей із цифрами від п'яти до семи, а також заклинача, на якому і вказується особлива властивість самих елементалей. Перед початком гри ми повинні відібрати тих заклиначів, які будуть приймати участь у грі. Це відбувається наступним чином. Ми перемішуємо усі наші карти заклиначів, а після прибираємо одну карту з цієї колоди. Далі роздаємо кожному з гравців по одній карті, а інші розкриваємо між гравцями. Далі гравці по черзі обирають собі ще трьох заклиначів по черзі. А остання карта вибуває із гри. Далі гравці набирають собі елементалей відповідного типу. А після цього формують із усіх цих карт одну колоду. Головною метою гравців є набрати дванадцять або більше очок сили розлому, а цього можна досягти, розігруючи елементалей, знищуючи противників та захоплюючи локації. На початку гри у кожного гравця буде по сім карт на стартовій руці. У свій хід гравець має виконати одну із трьох дій, перша з яких це розіграти наші карти елементалей. Це можна зробити двома способами. По-перше, розіграти елементали одного типу, наприклад, елементали флори. Вибираємо три елементаля одного типу і розігруємо їх. Або ж це можуть бути елементалі, на яких зазначена одна і та ж сама цифра, наприклад, ось ці три елементалі. Розігруючи елементали на території, гравець може розіграти їх або усі на одну територію, або розіграти їх на різні території по одній карті. Проте кожен наступний елементаль повинен викладатися на територію, яка є сусідньою з тією, куди вже він викладений. Наприклад, ось сюди, а третього можна викласти або сюди, або сюди, але не на цю територію.
Другою можливою дією є поповнення руки. Гравець спершу може отримати по одному переможному очку, точніше очку сили розлому, за кожну територію, на іншій стороні якій немає елементалей противника. Тобто в нас є дві території, ось ця тут немає і ось ця тут немає. Тому гравець отримує два переможних очка. До речі, неважливо, захопив гравець хоч одну із територій в кінці цієї дії, він поповнює свою руку до семи карт. Якщо у гравця вже є декілька розіграних елементалей, він може скористатися третьою можливою дією в хід, а саме активувати елементалей. Так ось, коли гравець вирішує активувати своїх елементалей, він, звісно, буде застосовувати ті властивості, які зазначені на цих картах. Проте, щоб активувати своїх елементалей, гравець повинен скинути одну з карт з руки. І, звісно, можна активувати до трьох елементалей, але це можна зробити двома способами. Або скинути карту, яка буде співпадати з самим типом елементалей. Наприклад, якщо я скину зараз ось цю зелену карту, то я можу активувати або ось цього одного зеленого елементаля флори, або це може бути цифра. І тоді я зможу активувати до трьох елементалей з цифрою п'ять. Наприклад, ось цього елементаля світла, цього елементаля повітря та, наприклад, цього елементаля землі. Наприклад, зараз я скидаю ось цю п'ятірку і активую трьох елементалей із цифрою п'ять. Першим буде в нас елементаль світла. Він завдає двох поранень першому ворогу на цій території. Першим вважається найближчий ворог, який лежить до території з іншого боку, наприклад, ось цей. Тому він отримує два поранення. Усі поранення відмічаються ось такими жетонами з одиницею, а з іншого боку трійкою. Далі, наприклад, ось ця п'ятірка активується. Вона дозволяє мені спершу перемістити цю карту в іншу територію, наприклад, ось сюди. А далі завдати одне поранення кожному першому ворогу на кожній території, яка знаходиться навпроти та суміжній з цією. Тобто зараз ось цей, цей і цей елементаль отримує по одному пошкодженню. Ну а далі ми активуємо, наприклад, нашу флору. Вона завдає два поранення першому ворогу на суміжній території. І це нехай буде ось цей ворог. А після цього мені необхідно перемістити цього ворога на територію з картою флори. Якщо гравцю, активуючи своїх елементалей, вдається нанести пошкоджень більше, ніж є життів у елементаля противника, то цей елементаль знищується і вибуває зі гри. А гравець як нагороду отримує одне очко сили. Звісно, що властивості наших заклиначів дуже різні. Наприклад, вогонь завдає три поранення першому ворогу на цій території, а також ще одне поранення наступному союзнику після цієї карти. Наш лід завдає чотири поранень останньому ворогу на цій території, ну перший є останній, якщо в нього є хоча б одне поранення. Проте, якщо у цього ворога не було поранень, то він би зазнав лише одне поранення. Елементаль води завдає два поранення першому ворогу на цій території, а після переміщується на суміжну територію і завдає ще одне поранення наступному ворогу, наприклад, ось сюди. Ну а також в нас ще є ось такий хитрий заклинач тінь. Він спершу переміщує елементаля на іншу територію, а далі цей елементаль наносить одне поранення першому ворогу на цій території. І якщо цей ворог буде знищений, а наразі так і стається, то гравець отримає додатково одне очко сили за те, що він знищив цього ворога. Тобто за знищення це одне очко, а також ще додатково одне очко за властивістю тіні. До речі, в нас є в грі ще один заклинач під назвою Кристал, і його елементалі наносять по чотири поранення першому ворогу на території. Проте, якщо гравець знищує елементаль цього типу, то він отримує додатково одну силу розлому. А ще є ось така сила землі. Ці елементалі унікальні, тому що коли вони викладаються на територію, вони одразу наносять одне поранення кожному ворогу на території. Таким чином, гравці виконують дії і ходи до моменту, доки одному з гравців не вдасться набрати дванадцять очок сили розлому. Тоді в нас гра і закінчиться. Проте, якщо перший гравець першим набрав дванадцять переможних очок, то інший гравець ще має можливість наздогнати його у цей раунд або навіть перегнати, бо кожен гравець має виконати однакову кількість ходів. Що сказати, дуже крута гра. Звісно, тут не можна не проводити аналогію з іграми Книці по типу Battle Line чи може Schotten Totten, але Riftforce Сила Розлому – це така собі математична дуель, проте з великою кількістю унікальних властивостей, які постійно міняють свою комбінацію від партії до партії. І це робить Riftforce дійсно сильною і багатограючою грою. Бо кожна партія буде мати свої унікальні тактичні ходи і загальну стратегію. Звісно, що все це у грі залежить саме від вибору заклиначів перед партією, того, як саме буде вибудовуватись ваша лінія гри, тому що деякі з елементалей мають більший аспект до нападу, інші навпаки для контролю і мобільності. І саме вміння вірно розпоряджатися навичками і є запорукою успіху, проте багато що вирішують і самі карти, що проходять на руку. Та й таймінг, коли і що краще зробити. Riftforce – це дуже стратегічна гра, можливо, навіть турнірна, бо доля випадку у ній набагато менша, ніж доля скіла, який тобі потрібен для перемоги. Проте це не означає, що в неї не можна грати просто і по фану. Тож, якщо такий тип ігор вам по душі, думаю, Riftforce не залишить вас байдужими. І на цьому у мене все про Riftforce від Гікача. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал та коментуємо. За бажанням підтримати канал іншим шляхом в описі до відео є усі реквізити. Нагадую, що всі патрони та спонсори каналу першими отримують доступ до усіх відео. Але найголовніше – бережіть себе. Все буде Україна. Па-па!